Нарвала салат собі на сніданок. Укропа. І є у мене отака огуречна трава. Я один листочок зірвала і не знаю, як його <laughs> їсти. Він такий колючий, тут прямо голочки якісь. І під низом, і зверху. Оце отакий лопух. Салат огуречна трава. Ну так він називався, написано. Він шершавий, шершавий, шершавий. Це ж якщо його сирим їсти, то можна ж і піднебення <laughs> поцарапати. Ой. Зібралася на Нову пошту за посилкою і дуже переживаю, чи получиться в мене поїхати на велосипеді. Ой, перший раз за 4 роки сіла на велосипед. <laughs> Доїхала до своєї невісточки, вона в мене тут живе. Оставила, а тепер пішки йду на Нову пошту, тут рядом. Ближче не треба їхати. Не поїхала на велосипеді, бо нічим пришпилити <laughs> велосипед. Так я хочу сказати, що в мене ноги, руки в такому напряженні були. Це кошмар. Оце їхала. Адреналінчику трошки получила. Це кошмар. Ну і заодно покажу оцю вулицю. Це вулиця у нас Заводська, широченна, широченна. Тут теж, <laughs> бачите, люди висаджують такі гарні. Ой, рука дрожить і не виходить вам красиво показати. Але на Нову почту я ж йду знову для своєї роботи. Виписала ще один палку селфі, трипод. Подивимося, як він буде працювати. Так, іду назад. Получила на Новій пошті посилочку.
Тепер їду, бо велосипед же ж залишила у невісточки своєї. Що то так. Ага. Літають. Мотоциклісти літають. Машини їздять. Тут теж у нас, о, три капельки впало дощик. Це так. Погода сьогодні жарка. Може, мені жарко. Нарешті, <laughs> нарешті, я думаю, прийшло літо. Так, все. Так. Приїхала. Погода, бачите, спортилася. Що ти, Вітя, кажеш? Ага, бачила. Жалко, що в мене немає тут такого. А, тут є, можна придумати. Тільки я не знаю, як сюди всовувати телефон. Чого ж я не додумалася, а? Їхала на велосипеді і не могла поставити сюди телефон. Ось я розібрала вже посилочку. Ось отака коробочка. І отак він виглядає. Ось бачите, які тут рожки. Дуже удобно телефон ставити. Отака ручка в нього гарна. Ну, в общем, отак він виглядає. Це тут гарантійний талон. Так, я вже його трішки випробувала. Що я хочу сказати, дуже мені подобається оцей держатель оцей. Набагато краще, чим оті були. Тут, бачите, з рожками, вони прорезинові. Оцей держатель, так? Дальше. Бачите, він повинен зв'язуватися з телефоном, по ідеї, через Bluetooth. Але мені не повезло. Знову не працює оця кнопка.
Це в мене вже четверта така штучка. Ну, ладно, без кнопочки ми обійдемося. Саме головне, що мені подобається ручка хороша, дуже прорезинова. Легко вставляється телефон в оцей в тримач, дуже легко, без ніяких зусиль. А це головне, що він устойчивий. У мене не скользить рука, як в тих трьох, що було до цього. І не шатається оця, это хорошо держить, оця. В тих я коли вставляла, то він все время перекашувався в мене. Чого в мене рука дрожала? Тому що я старалась <laughs> його хорошо удержати, а він у мене вивалювався. Важкий телефон, виходить, і перехилявся, погано держала оця, отут, оце от приспособлення, я не знаю, як його правильно назвати. Ну, коротше, ті були не дуже хороші. А оця лучше, краще, чим були, по крайней мірі. Ну, єдине, що не працює оця кнопка. Тому що предыдущий ось отакий пластмасовий, бачите, отут тверді дуже. Коли я телефон сюди натягувала, одівала, то перший раз я навіть повредила телефон, прийшлось заміняти мені екран. І він цей був, ну, перший, другий, третій, вони всі отакі пластмасові. Всі пластмасові. Ну, цей зразу видно і по ручці, ось я для сравнення показую. Оце так. А це я вже випробую <laughs> роботу. Ось бачите, як оцей бездільник спить на моїй кроваті. Хоча тут половину кроваті теж його. У нас здорова кроваті, ми з ним поділили.
Ну так, нормально. Бездельник, просипайся. На вулиці ж погода спортилася, таке вітер піднявся, крапельки дощу пішли. І йому хочеться спати на дощ. <laughs> Просипайся, я тебе знімаю. Ой, що ти ото? О, отак от, бачите. Це моя киця, теж любима. Здоровий на півкроваті розвалився. Це ми так любимо спати. Багато так котів спить на спині. Ну що, зараз я ще піду на вулицю, щось зніму. Небо, бачите, затягнуло. Крапельки дощу,
Ти знімаєш, іди.
вітер.
Я зараз тобі покажу, що знімати.
Зараз. Зараз обуюся, бо я з порога. Холодно.
Зараз два штуки кину минуту.
Секундочку, виходжу. Пішов дощ. Вовремя я вийшла. А як це Вітя не одівся? Що це ми? Вирішив раїни посадити, да? Це останнє вже все? Ой, що таке?
І туди.
Мені ж треба пройтись, щоб не потоптати твої. Ну ось я знову з новим этим пристроєм.
Тут шевелися, дощ іде. Можете представить состояние человека, любящего клубнику, и выкапывать уже последний рядок. Це капець, сколько ягід, сколько клубники.
Опять повяла.
Ну везде, стільки покопав, везде був хробак. Ну а тут, судя по всьому, щось швидко зайшло. Думаю, що тут, мабуть, капустянка пройшлась. А ось там, ось він.
Хробак точно.
Ось.
Ні хрена.
Ось воно тварі. Не знаю. Уже ж рядка клубники немає. Все.
Бачите? От їх куча скільки.
Без скотина як з'їдає моментально.
Ну, сади назад.
Кого? Та ні, все ж.
Да, жалко.
Та ти ж он сажав, воно ж там, аби воно було без этого, воно ж з ягодами вже не витягнуло. Ці ж ось сажали, ось ті, що посажали, я.
І що ми пересаджували, воно мучиться, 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 мучиться.
Ну да, це те, що ми другий раз садили.
І зняв. Так що їх тут рядка нема, рядка вже нема.
Жалко. Ну, ось так, все, пішов дощ.
Картина. Скотина.
Ви бачите, Вітя ругається, розстроївся, тому що це ж його <laughs> улюблена ягідка.
Кілограм, кілограм, кілограм клубники.
Улюблена ягідка.
Так це таке ж буде і з лохиною, і з жимолостю.
Ну да, ну треба підсипати, или я не знаю, що робити, заливати, антихрущ.
Учора підперець. Заливали актарою, антихрущ уже весь использовали. Нічого не побачиш.
Все.
І вже этот. Завтра покажу, смородини вже куща нема.
Дивіться, я вийшла, я стою під дощом.
На, я тут перебереш.
Стою під дощом, але ж я випробую свій монопод.
На, перебереш.
Бачите, як лупить дощ.
Ой, там там
Укропчик. Все. Jack заховався в будку.
А календула, яка ми викидаємо, боже мой. Як і
Календули зарослі, треба викидати їх уже.
Нині Владимировні букет посилаю.
Ніня.
Уже з цвітками.
Іду, ніколи не задираю голову. А в мене так високо оці трояндочки. Плетуча роза, не знаю скільки метрів, більше 4 метрів, мабуть, висоту. Це у нас для винограда. А це ось чайна роза. Ми її теж не обрізаємо, вона висока, теж висока.